Але нам їх треба буде пройти. Добро? Якщо виникають запитання, піднімайте руки, будемо зразу реагувати, будемо по ходу діла відповідати на них, якщо знаю відповідь. Добро? Люба творчість, ідеї, пропозиції і рухи капелана, от він щось хоче зробити в підрозділі, мають завжди отримувати дозвіл безпосереднього командира. Чому так? Тому що самодіяльність, вона і армія, де порядок, вона не має нічого спільного. Тому має бути порядок, має бути підпорядкування. І це абсолютно нормально, коли командир знає, що ви робите в цей день, де вас знайти і чи в безпеці ви є, бо ви є людиною, не комбатантом. Далі, капелан ніколи не обговорює наказів командирів з особовим складом. Зрозуміли? Він ніколи не каже, о, командування там, знаєте, ви можете багато разів чути таке, що особовий склад між собою говорить, о, дивіться, який командир дав наказ, яке розпорядження, воно таке, сяке, погане, нерозумне. Ну і багато різних російських слів ви можете почути в сторону того наказу командування для виконування його особовим складом. Капелан ніколи не осуджує, не обсуждає з особовим складом ці накази. Він всього
Мені попався мікрофон. Хочу додати, знаєте, у нас є деякі, ну, можуть капелани, духовний стан так скатитися, що можуть так само бути незадоволеними керівництвом своєї церкви, або там єпископом, або ще щось. Якщо такі двоє знайдуться, їм лишиться достати пляшку, щоб <laughs> ні в коєму разі не тільки командування, але й своїх служителів.
тільки, якщо вони дістають пляшку, будь ласка, робіть це не в рамках Збройних сил. Знаєте чому? Тому що ми 9 років плекали і народжували це капеланство, хворіли на дитячі хвороби. І от ми десь вже виповзли на такий підлітковий, більш зрозумілий вік, де ми можемо вже мати таку унікальну можливість мати штатних капеланів на офіцерських посадах, так як це є в цивілізованих країнах світу. І це було давно. І тут ми починаємо знову, знаєте, виглядає так, що ми хворіємо на дитячі хвороби. І нас тоді треба не в армію, а в дитячий садок.
Тому, друзі, дуже важливо, щоб нічого із такого не робилося, що вже пройшли інші. Не знаєте, що робити? Запитайте в тих, хто вже там хоч пару років служить, і вони вам підскажуть з любов'ю, щиро, прямо. Не то, що там хтось має послужний високий список там, чи хтось взагалі нічого не знає. Навчіть ті, хто знаєте, навчіть тих, хто не знає. Це нормально, допоможіть, щоб людина не ламала дрова. Знаєте чому? Тому що коли хтось із нас, молодий, не знаючи, щось зробить не так, зразу таке велике-велике, таке, знаєте, зразу більмо раз і на всіх капеланів. Тому що, знаєте, нас всіх називають капеланами-протестантами. І якщо хтось, будь-хто вчудить щось, під лінію ставлять всіх капеланів-протестантів, а якщо хто навіть і не розбирається в деномінаціях, бо такі є в Збройних силах, і це нормально, то ставлять зразу під одну риску всіх капеланів. І кажуть, та, ми знаємо, такі був тут такий. Я колись заходив в танковий батальйон 72-ї бригади на ротацію служити, і коли я підійшов до командира підписувати бумагу про дозвіл, про надання доступу до особового складу Збройних сил, він на мене так подивився і каже, у нас тут були два капелани, протестанта, п'ятидесятника. І вони залишили тут самий найкращий слід. Тут всі дуже сильно поважають взагалі капеланів. Тому що вони не бачили інших, а бачили цих, і я дуже радію, що вони саме цих бачили. І цими капеланами, до речі, є люди з цієї церкви. От з цієї, в якій ми знаходимося. І тільки тому, що вони добре там були і служили, я мав можливість продовжувати там служити. Але якщо б вони щось там начудили, мені би зразу командир сказав, я тобі не даю дозвіл до доступ до особового складу. Тому що в нас вже були тут такі двоє, чи троє, чи скільки. Розумієте? Ви можете щось зробити, і ви можете перечеркнути Божу роботу для слідуючих людей, і навіть для інших підрозділів. Колись я заходив в 9-й дивізіон надводних кораблів в Азовському морі, там я відслужив 9 ротацій. І коли я заходив на один з кораблів, мені так сказав капітан корабля, капітан першого рангу, каже, знаєш, каже, я тобі так по секрету скажу, у нас тут ніколи не було капелана. Я кажу, в смислі ніколи не було капелана? Ви не знаєте, що це за служба? Він каже, Як тобі так пояснити? Ну давай прямо скажу. Капелан у нас був тільки коли ми отримали катер, бойовий цей малий артилерійський катер. І от приїхав капелан, його двоє його тримали, і він просто взяв там, помахав, розбив бутилку шампанського, причому це не можна було робити жодному капелану, з жодної деномінації, аборт, знаєте, є така там традиція. От. І каже, він навіть не спромігся піднятися на палубу, бо був дуже п'яний. Але бірка капелан на ньому була. І от тепер я стою тою самою біркою капелан. Він дивиться на мене, ну, вроді не п'яний, зображає. Але в його розумінні, в голові в нього ще той капелан, розумієте? Який хворів на дитячі хвороби. І він мішав. Але все почалося з чистого листка, і ми почали співпрацювати, і я там зміг відслужити 9 ротацій в Азовському морі. Тому, друзі, не знаєте, запитайте. Краще нічого не робіть, такого самовільного, в чому не впевнені, аніж щось робити таке, чого ніхто не знає. Будь ласка, запитання.
Якщо, наприклад, звернуть самі там командири, тоді можуть вислухати чи взагалі навіть зупиняти
Кого зупиняти?
Приходять, жаліються на командирів там.
Ні, нікого, ви не маєте права нікого зупиняти. Ви можете слухати всі ці накази, добрі вони чи ні, від особового складу, але підтримувати їх сторону, добрі вони чи ні. І вони ж будуть вас запитувати, що ти думаєш, капелане, як от командир? Розумно сказав, розумно дав, от, а міг би подумати. І чим він думав, і навіть скажуть, чим він думав. Розумієте? Ви не маєте права, морального навіть, вступити на їх сторону. Це питання номер один, яке я говорив. Ви не маєте права. Ви можете всього лише пізніше, коли трошки згасне це все, знаєте, коли запалюєте якийсь горючий матеріал, типу бензину або якогось спірту, він спочатку так спалахує сильно, але через 10 секунд він вже горить просто чуть-чуть, його вже можна навіть потушити. То коли оце все спалахує, мовчіть, нічого не кажіть. Потім, коли буде просто горіти, і вас запитають, ви можете сказати, а чим я можу допомогти як капелан, щоб цей наказ, це розпорядження якісно, добре виконати. Тобто ви покажете цією фразою, цим запитанням покажете дві речі. Ви і на їх боці, і ви за те, щоб Таке-то, таке-то розпорядження було все ж таки виконане, і ви навіть, коли вашого прізвища там немає в розпорядженні, навіть ви зацікавлені, щоб воно було виконано, і готові щось зробити. Це найкращий варіант. Тому що коли ви скажете, а, дурацький цей наказ, все, не хочу нічого робити, все, ви зразу можете знімати бірку капелан саме для цієї когорти військових, при яких ви це сказали. Тут було запитання, будь ласка.
Дивіться, ви сказали про те, чи маємо підтримувати або коментувати, да, наказ командира. Але ви раніше сказали, що капелан, він підпорядковується наказам безпосередньо командира, тобто він як звичайний військовий, теж виконує певні накази. А от якщо, наприклад, цей наказ, ну, суперечить моїм особистим переконанням в вірі, тобто це якісь догматичні моменти, тобто капелан, ну, тобто мене як капелана змушують піти на якийсь бій, там ще щось як віруючого, да? Наприклад, якщо я строєвий капелан, то я можу, в принципі, по уставу, ну, тобто, якось, ну, маніпулювати тим, що це не мої обов'язки або ще щось. А от в плані того, що якщо це не строєва людина, він не може керуватися уставом, він не військовослужбовець, ну, не до ЗСУ відноситься. І про те він теж має слухати командира. Що він робить?
Ну, дивіться, я скинув В'ячеславу положення, статути, витяг статутів Збройних сил про службу військового капелана в сухопутних військах. Вона є узгоджена з Радою церков, вона є узгоджена з Міністерством оборони і затверджена Міністерством оборони. І там немає жодного нічого, що би суперечило будь-якій деномінації в її доктринальних вченнях. Тому командир те саме має, він те саме читає, він не може вас попросити про те, що там не написано, тому що він не може попросити, тому що ви є, по-перше, ви є людина на офіцерській посаді, якщо ви там служите, да? І він же знає. Але якщо він віддає наказ цивільній особі, він не має права його внести кудись і сказати: йди сюди, йди туди, принеси то, подай це. Навряд чи він може це вас попросити у вигляді наказу, але якщо, наприклад, приїхала велика машина і треба швидко відвантажити, і він, до речі, не віддає наказ відвантажити, він просить особовий склад, підіть і поможіть цим гранатометникам, тому що приїхало БК і треба швидко розвантажити і розвести. Але для цього треба... Немає наказу, є просьба. Просьба командира, питань немає, капелан тоді робиться вантажником і все нормально. Там всі робляться вантажниками. От, навіть офіцери. Це нормальна річ.
Таке питання. Ми одного разу заїхали в одну школу, от, я не є штатний капелан, і там фактично чоловік 20 всі п'яні Як в тому випадку поступати? Коли командир він знає, що знає там військову адміністрацію, чи як в даному випадку?
В даному випадку я би ніколи би не телефонував командиру, ніколи в житті, і не казав: дивись, командир, тут третя рота, вся в хлам п'яна. Ні, ніколи. Це ви маєте думати, а яке ваша роль і ваше завдання, щоб вони такими не були. То через пару днів. Починайте з ними працювати. Якщо ви тільки зробите телефонний дзвінок в такій ситуації, теж можете бірку капелан знімати. Да.
Я хочу немножко вернуться к предыдущей ситуации. Когда вы говорили, о том, что приходит капеллан, скажем так, обизнанный, который побывал у нас на конференции, а ему командир говорит: да, был тут до тебя капелланчик, там, пьяный и так далее. Вот. И я знаю, как и все, кто в армии служил, тут руки поднимали, что слухи в армии распространяются даже быстрее, чем сотовая связь, понимаете? И причем на уровне таком, что там командиры встречаются и говорят: да был у меня там один капеллан, и все, уже ты приходишь, и на тебя автоматически вешается клеймо. Так вот, как вот в такой ситуации поступать человеку? Говорить, что вот вы знаете, а вот Писание, там это вообще сразу, как говорится, не проходит. Вот. Что делать реально вот в такой ситуации, когда ты пришел, а перед тобой кто-то, ну, скажем так, вел себя некорректно?
Один, я так розумію, просто людина випиває, да, капелан, і потім ви приходите і
Да не только выпивает, ну, вообще, то есть, ну.
Я зрозумів, дивіться, є такі ситуації, були навіть зі мною, і командир мене викликав і каже мені: я тебе поставив старшим капеланом в нашому підрозділі, от тобі і вирішувати, два капелана п'ють. Причому п'ють один протестантський і один православний. Ну, це, напевно, єдине, що позитивне в этом вопросі. Командир мені каже, ну ти ж просив більше капеланів для нашого підрозділу. Ти ж просив, типа напросив, знаєте? Звільни їх. Я кажу, я не маю права.
Командир тут ти, і тут дихають всі по твоїй команді або не дихають. І ти їх приймав, і ти їх маєш право звільнити, як і любого військовослужбовця, капелан, не має значення. Що в цій ситуації ми зробили? Так, ми обоє з командиром і з офіцерами задумали їх звідти якось. Да, вони поїхали геть. Але вони настільки були завжди п'яні, що навіть поїхати геть вони не могли. Це проблема. Я потім почав дізнаватися, що вони вже четвертий чи п'ятий місяць тут, безвиїзно. В одного проблема з дружиною. Я почав їм служити капеланом. Так, вони були нетверезі. Знаєте, як в армії є. Він п'яний? Ні, він такий бухий. Це ще от така якась золота середина між тверезим і дуже п'яним. А от коли вони були такі посередині, я з ними спілкувався. Я послужив їм капеланом. Я не почав про це писати в Фейсбуці, а от дивіться, які вони. Я зателефонував кожному єпископу цього капелана і сказав, ніколи в житті, от вони упали, ніколи в житті не виключайте їх. Тому що один має рукопокладення, і другий має свячення. Я позвонив заступнику і кажу, слухай, є проблема з твоїм капеланом. Це мої друзі. Їх ієрархічне начальство – це мої друзі. Я кажу, ніколи не. Він каже, все, виключимо, виженіть з позором. Це мені говорять їх церковні ієрархи. Вижень. Я говорю, ні в коєму случаї, не треба нічого виганяти нікого. Просто, будь ласка, заберіть їх звідси і послужіть їм капеланом. Тому що вони військові капелани, і от одне слово, те друге вони з'їли. І вони зараз просто військові, які потребують, мають душевні рани і потребують злічення душевної рани. Це ніде не розголошувалося. Цих капеланів приїхали, забрали. Ми навіть заправили їх паливо, підписали їх документи. І кожний день, який вони були навіть п'яні, ми включили в їх сили і засоби. По моїй особистій просьбі командира. Він казав, останні 2 місяці ні. Я кажу, включай, бо вони виїжджають.
Хочете кінець історії? Ті два капелана зараз штатні військові капелани. Вони не п'ють. Але якби тоді їм можна було дати отак, ми б навряд чи ми мали би таких двох гарних капеланів. І знаєте, коли вони чують ту ситуацію, що ви говорите, там рота вся п'яна, вони піднімають руку і кажуть командиру: я туди йду. Це моя специфіка, бо я був там, як вони. І тепер знаю хоча б, як з цим справитися. Бо хтось поміг. Друзі, якщо ви бачите такого капелана, не засуджуйте його. Послужіть йому капеланом. Ну, людина надламалася. Ми ж там для військових, які надламалися. Я колись служив у першому батальйоні, перша штурмова рота першого батальйону 80-ї бригади десантно-штурмових військ. І ви собі так подумали, там такі штурмовики по 2 метри, метр в плечах, такі качки, всі з пузами, маленькі, штурмовики називаються. Я так прийшов і кажу: о, це мої. Відрізнятися від мене, я від себе і їх взагалі не відрізниш. Я так просто ми там сміялися. І приходить бойове розпорядження брати одну з позицій і підтримувати вогневою підтримкою вихід людей з Донецького аеропорту. Але одна позиція зайнята рашистами. І треба їх взяти штурмом. Штурмувати позицію. Я як подивився, хто йде на штурм, я говорю, ми не підемо на штурм, ми будемо котитися на штурм. І командир їхньої штурмової роти каже: а ти що думав, тут качки, такі по 2 метри? Каже, тут качки отут, в голові. Якщо людина, воїн, прийняв рішення перемогти і захватити цю позицію, штурмувати її, він виробляє план, самопідготовлюється, і він фактично вже має наперед 50% успіху у виконанні свого бойового завдання. І пузо тут не має ніякого значення. Те ж саме з капеланом. Друзі, не дивіться на лице, на ще щось. Впав, надламався, не так виглядає. Надайте йому капеланську опіку.